Добрий день! Перед нами абрикос. Коротенька історія. Купив дачу минулого року. І тут дерева були такі в грибку, що деякі я просто зрізав, а цей абрикос в мене був 50 на 50. Але вирішив, так як тут мало абрикосу, вирішив все-таки спробувати, лишив його. Лишив, він був високий, він і зараз високий. Зрозумів, що це високорослий абрикос. І зараз моя задача, якби від грибка я майже врятував, хоча був сильний моніліоз і плодів, чесно кажучи, було дуже мало на ньому. В цьому році постараємося це виправити. Як це виправити? Я його хочу опустити максимально. І в такому віці є такі дерева кісточкові, які дуже високо ростуть, я стараюсь перевести на чашу. І зараз ми цим займемося. Саме основне, я хочу зрізати цю гілку, вона пішла догори. Прикорочувати її нема сенсу, тому що тут все, майже пуста зона, нема чого годувати ці гілки. Тому я просто її прибираю. Успішно зрізати. Пенька, можна сказати, майже немає. Наскільки можливо, настільки ближче притискав. Все. Трошки у нас розвиднілось. Слідуючим етапом ось у нас пішла гілка дуже вертикально і ось гола пуста зона, вона нам не вигідна. І там вгорі вона буде годувати не знаю кого. Тому я її зрізаю без пенька. Поклали, прибрали. Трошки розвидняється. Що у нас тут залишилось? Спочатку я завжди стараюсь зробити таку роботу велику, потужну, а тоді вже і легше роздивитися, що ще залишилося. Беремо свого друга помічника. Не тільки в мене помічник сина, є ще помічник драбинка. Стараюсь висоту робити таку, щоб я цієї драбинки достав. Я собі навмисно високу не купляв. Не хочу, щоб були занадто високі дерева. Це мій сад, тут я працюю як хочу. Ось гілочка продуктивна на кінці плодушки, списики, і я на ню буду зрізати.
Зрізали, плавний перехід. Далі. Жировик. Жировик дуже сильний, я нічого не буду з ним робити, тим більше тут близенько гарна плодова гілочка. Молоденька. А так, в принципі, є такі випадки, коли жировик на брунічку і опускаємо. Далі працюємо. Працюємо над цими гілочками, що залишилися. Дивіться, що ми робимо. Я зараз цю гілочку тоненьку на брунічку переведу в цю сторону. Тут вже є закладення, вже є брунічки. Вистрільне ще сюди гілочка, і тут буде закладка. Другий рік буде закладка плодів. Так як тут голова, то я так само роблю в цій голій зоні із цією гілочкою. Ну і тут дві, хай буде, тут всі з подушками. Так і залишаємо. Можна було її прибрати загусто. Знаєте, я так і зроблю. Вистачить тих. Прибрали, цю залишили так. Далі опускаємося. Занизько ця гілка, але так як тут багато плодових утворень, я її поки що залишу. І прийдеться зробити низенький штамб, ну поки що буде так. Поки що хай відроде, а там будемо бачити. Трошки потужна гілка однорічка, ми її переводимо на брунічку донизу. Робимо так само з цією. Ця з плодоутвореннями. Ця йде майже всередину крони, але на ній плодушки, хай буде один рік, нічого страшного, вона коротенька, маленька. І ось у нас пішли три майже підряд. Вона буде, одна одну буде перекривати. Ми нижню прибираємо, тому що в неї не так багато плодоутворень. Тут прирізаємо на брунічку, щоб донизу було. І ось такий двойничок у нас поки що залишається. Тут плодова закладка. Що можна зробити? Я дві залишати не буду. Не будемо жадничати, приберемо, тому що одна одній не дасть росту. Зрізаємо. Далі гілка. Потужний абрикос сильний. Бачите, гілки такі сильні. На брунічку випускаємо з середини крони. З середини. Все туди йде. Підходимо далі. Ось у нас пішли сильні однорічні гілочки. Ми їх також прикоротимо на брунічки, які йдуть вниз. Не досить вертикально йдуть. Ось таке приберемо. Ось нормальна гілка, цю обов'язково залишимо. Також приспустимо трошки. Ось у нас пішло таке багато гіляча. Ось прибираємо і залишаємо тільки одну цю гілку. Вона Займе в нас. Давайте ще подумаємо. Давайте поки що лишимо, подумаємо, яку з них залишити. Тобто, чому я це хочу зробити, щоб побачити, яка з цих гілок, що згори, яка не буде їй заважати. Тут приспускаємо, приспускаємо на брунічку донизу. Ось у нас таке пішло. Якщо нам залишати цю гілку, треба прибирати цю. Ну і ця краща позиція, ніж цю. І тоді жертвуємо цю гілку. Роздвоєння прибираємо. На брунічку приспускаємо. Тут нема що думати, на одну річку сюди все розводимо від центру. І ось у нас пішов жировик такий роздвоєний. Прибираємо. Дивіться, я на цьому жировику зрізаному хочу щось показати. Тут була одна гілка, просто був зріз, і коли зрізається гілка, абрикос може цього і не робити, але частенько теж він пускає кілька гілочок. Уже тут були у нас плодові бруньки, пішли ростові. І виходить такий віничок. Тому можна було зразу прибрати брунічками і все. Але це не було зроблено. І цю помилочку манюсіньку зробив точно я. Прибираємо патики. Прибираємо. Ось у нас заважає гілочка. Щось сухеньке. Так, йдемо далі. Ось у нас і ось пішли. Спочатку цю гілочку зробимо, тоді побачимо, що робити з цією. Ось ми трошки приспустили. Тут цей двойничок прибрали. Це як допоміжна, це як основна. Геть не буду на брунечку приспускати. Нормально йде. Тепер що будемо робити з цими гілками? Візьмемо стремінку і звідси роздивимось, що у нас тут. Ці гілки треба трошки розібрати. Ось дивіться, двойничок. Має бути одна з цих гілок допоміжна, одна основна. Так як вони йдуть рівноцінні і одна одній не підкоряється, тому ми виберемо з них кращу. Ця йде більш потрібному напрямку. Прибираємо біля неї конкурентів і потім приберемо конкурента сусіда. Тут цю залишимо, це буде в нас як допоміжна. А цю прибираємо.
Слива, абрикос, і груша, в принципі, люблять такі двойнички випускати. Буває ще більше, ніж двойничок. О, і зрізаємо без пеньочка на майже нуль. Все. Тут розібралися. Зразу ж формуємо сусідочку. Так, тут у нас з цієї допоміжна не вийде, вона заважає. Прибираємо такого помічника. Прибираємо, прибираємо все лишнє і приспускаємо, максимально випускаємо з середини крони. І тут також прирізаємо на гілочку, яка піде в потрібний нам напрямок. Зараз більш дрібніші роботи. Отак взяв гілку і пішов, щоб не путатись потім. Ось пішла гілка. Ясно, що ця заважає. Тут плодоутворення, ми тимчасово її лишимо, вона йде майже всередину крони, але ми спробуємо її відрегулювати. Тобто прибираємо все, що йде всередину крони, що йде занадто всередину крони. А цю гілочку ми зараз на брунічку сюди. І, можливо, вона у нас на то випустить, можливо, вона займе у нас потрібне місце. Матеріалу тут не дуже багато, тому я трошки в цьому місці буду жаліти. Ось у нас класичне роздвоєння. Ця гілка йде більш полого, ця йде більш вертикально, тому думати нема чого. А так по плодоутворенням, по товщині вони майже однакові. Прибираємо конкурента. Завжди гілка одна має бути сильніша, одна допоміжна. Ну, як в сім'ї, має бути помічниця, жінка, і має бути голова, чоловік. Тоді буде порядок. Так і в дереві порядок. Ось тройничок цей прибираємо і залишаємо одну гілочку. Ось однорічечка. Закінчиться однорічечкою. І ось у нас ідуть. Це йде відвертий жировик, дуже догори. Далі. З цієї однорічечки щось можна зробити. Легенько, спокійно опустилась. З цієї теж. Прирізаємо сюди на брунічку таким старим прийомом. І оцю ми максимально приспускаємо. Ось я випустив сюди на брунічку, щоб зайняло вільну зону. Пуститься однорічка, а тут закладуться плодоутворення. Сухенько прибрали. Далі йдемо. Ось у нас гілочка. Ми з нею вже працювали. Так, ось пішли. Дивіться, я стараюсь не боротися з однорічками, ну вже дуже заважає, тоді я прибираю. Ось такі однорічки, хай будуть дві. Спокійно, стільки вона нас багато на себе не візьме. А десь зламається, десь якісь ушкодження, хай буде в запас. Оця така пряма сильно прибираємо, а цю залишимо на брунічку, опускаємо. Ось відверто пряма знімаємо.
Зараз обійду, трошки незручно. Відвертий жировик, теж його зрізаємо. Так, щоб не пошкодити інші гілки, потрібні нам. І в кінці так зріжемо ножичками. І ось ця гілочка, трошки опустимо на більш пологу. Ось пішли гілочки, ось прекрасна однорічечка, піде собі, трошки брунічку підкоригуємо її місце. Тут прибираємо, догори пішла. Ця більш спокійна така, не вертикальна, ось ми її на брунічку випустимо в потрібну нам сторону. І ось у нас пішла, зараз візьмемо драбинку, пішла така багато роздвоєнь. Ми випускаємо в потрібну нам сторону, знаходимо, ось вона ця гілочка, все інше прибираємо і те, що йде всередину крони, прибираємо. Тобто ми направляємо в потрібне русло. І бажаємо дереву щасливої дороги. Далі, оце догори прибираємо, перебиваємо на гілочку, яка йде в сторону спокійну гілочку з плодоутвореннями. Зрізаємо. Далі трошки присунусь. Будемо оформляти на... Там є гілочки хороші з плодоутвореннями, але їх треба розібрати, яка йде більш в потрібному для нас напрямку, яка не буде заважати, ту залишаємо, іншу прибираємо. Ось у нас пішла догори, але з плодоутвореннями. Знаєте, я їх просто коротенько приріжу, хай воно віддасть свої плоди, і випущу на бруньку в бік. Ця залишається. Тепер треба розібратися з цими гілками. Дуже довга, дуже велика, я її не достану, ці плоди. Я її прибираю. І лишається дві. Цю більш вертикально прибираємо, а ця більш зігнута, іде потрібну напрямку, залишаємо. Залишилося в нас ще зовсім трошки. Так я хочу цей абрикос. І, до речі, якщо буде не так багато гілок, буде добре провітрюватись, то можливо ми, я надіюсь, цього року врятую цей абрикос від моніліозу. Він дуже слабенький, дуже слабенький, він пережив в своєму житті багато що. Я вирішив поборотись за нього і тому не зрізав. Но він був просто жахливий, просто мох. На ньому був майже сплошний мох.
Так, ось випустили на гілку, яка йде більш полого. І згори також це все прибрали, випустили на гілку, яка йде в бік. І достатньо. Я думаю, врожаю тут буде небагато, але буде такий крупнячок. І після обрізки зазвичай дерева пускають однорічні гілки. Цими однорічними гілками, оті, що будуть внизу гілочки, що будуть по стовбуру, ми хочу забити цю зону внизу цими гілками. Ну, однорічки в нас родити тут не будуть, а на слідуючий рік будуть з них дворічки. І хочу цю зону забити, зробити. Вона переведена приблизно на чашу, я не кажу, що це чаша, ну щось схоже. Центрального стовбура немає, гілки порозведені. Все. І в такому положенні вона у нас, він у нас, цей абрикос поки що буде. От і все. От і все, що я вам хотів сказати, що я хотів показати. Валяється купа гілляча, і абрикос приспустили, розвели гілочки в потрібну сторону, і хай він у нас живе і родить, і плодить. Хочу вам побажати гарного дня. З вами був Володимир Головань, Андрій Головань, місто Ладижин. До побачення.
До побачення.